Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Знаходимося біля наших бройлерків. Ну, в общем, хочу зважити і подивитися, що вони за два тижні, ну практично два тижні. Два тижні назад я їх зважував. Вони відставали від норми, відставали від табличних даних, і та вага, яка повинна в них була бути, вона була трішки менша. Подивимось зараз, чи набрали вони щось. Ну, на вид, на вид, звісно, підросли. І сподіваюся, що все добре. Казав, що слідуюче відео, ну, в прошлому відео казав, що слідуюче відео вже буде про каналізацію, як запускаємо її в роботу, але поки що <laughs> не так все швидко, як хочеться, і тобто з каналізацією ще трішки треба попрацювати. Ну, а на даний час подивимося, що у нас з бройлерами, як і що, набирають вагу. Ну, набирають вони її то набирають, а от чи відповідає вага табличним даним, зараз ми це і дізнаємось. Ось наші курчатка. Значить, двадцять штучок було. Залишилось на даний момент дев'ятнадцять. Один бройлерок чогось відійшов, щось йому стало зле, і він відійшов. Ну, а всі інші почувають себе добре, споживають корм, водичку п'ють і підростають. Так, е, уже перевів їх на корм власного виробництва. Ось поставив іще одну додаткову їм годівничку, тому що із тієї годівнички, получається, такий корм, він там підвісає. І тобто він погано просипається. І потрібно використовувати ось таку лоткову якусь годівничку, тому що, ну, в подальшому там поставимо більше, у мене є дерев'яні просто, тому що мій корм, він такий жирненький, ну, підемо, зараз покажу. Він такий жирненький, він дуже мілка фракція помолу і, виходить, він підвісає. Вони, бачите, він в деяких місцях підвісає і все. Він потім, птиця його виїдає ось з робочої зони, виїла і все. І він на місці стоїть, ну тобто не провалюється. Треба його бах-бах так пошевелив, пошевелив, все, хоп, провалилося. Ну, У мене коли годівнички були більші і які я використовував для бройлерів раніше, то там я їх, ну, відео є на цю тему у мене, то там я їх доопрацьовував. Доопрацьовував, і тоді корм просипається. А ось ці тут їх нема вже як доопрацьовувати. Тобто, виходить, гранулку вони з них вигортають, а такий корм завісає. Ну, такі. В общем, скажімо, годівнички никудишні, ну, які є, такі є, тому що на даний момент перебирати не приходиться. Були в мене краще, але, але вони, так скажемо, постраждали від е, русні, і все було розбито, все було потрощено. Тобто не залишилося тих годівничок, залишилися всі маленькі. Ну, використовуємо зараз те, що є. І використовуємо вже ось корм, це мій, що я, виходить, зробив. Але він тут іще трішки змішаний із гранулою, яка була на старті, стартова гранула, яку я використовував. І, так скажемо, зараз у них перехідний період із стартового корма заводського виробництва на корм власного виробництва. Споживають чудово, без проблем. Ну а зараз включаємо ваги та й будемо переходити до зважування. Так, зараз нолики в нас стануть. Все, нолики стали. Беремо. Ось у нас сидить прямо біля вагів. А ну давай. Сідай на ваги. чотириста чотирнадцять. Все, біжи. Далі. Ще один. Давай. Стандарт. Теж чотириста чотирнадцять, чотириста шістнадцять. Ну, в общем, така ж вага і в цього. Так, потім, потім треба ще якогось взяти. Звісно, є там менші, є взагалі тут такий недорослик. Ось. Ось. Ну, його навіть немає е, чогось зважувати, того що там понятно, що там все дуже печально. Так, тікай. Ще одного. А ну, вставай. Що ми маємо? О, тут ми маємо вже чотириста дев'яносто. Ну, це вже більш-менш щось, щось є. Ну, тобто така ось вага, вони практично всі більш-менш рівненькі, ото один є, е, ну, як скажемо, ну, то щось, якийсь брак. Е, тобто, То вже не від корму, не від утримання залежить, то вже, виходить, якийсь брак в самих цеплятах, або в інкубації, або вже в генетиці щось намішано, або, ну, в общем, щось, щось не те з ним. Або хвороба якась, або щось врож-, вроджене, тобто, що він не розвивається так, як потрібно, як всі інші. Ну, ось маємо таку вагу, як бачили, але ця вага замала, замала. Повинні вони на цей, получається, вік, який їм зараз сімнадцять днів, ну, плюс-мінус, може, я там помилився день-два, ну, не день-два, ну, день, десь туди-сюди. Е, ну, в такому віці вони повинні вже важити десь п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот вісімдесят грамів. У них чотириста чотирнадцять, чотириста там було саме більше, скільки вже не пам'ятаю, вісімдесят. Ну, тобто, е, відстають десь вони на два-три дні в рості. Ну, як, як е, ця птиця для себе, то, в принципі, росте вона чудово і в порівнянні із е, двома, ну, двома тижнями тому назад, ну, просто, просто на очах вони ростуть, але трішки-трішки відстають від табличних даних. Як я вже казав в попередніх відео, це можливо із-за того, що при е, получається, постановки на відгодівлю, коли я їх привіз, я їх не зважив. І якщо у них було менше сорока грамів, тридцять п'ять, тридцять два, е, тобто, ну, тоді, е, в принципі, вони ростуть е, так, як потрібно. Якщо у них була вага сорок і більше, ну, тоді е, це щось уже, значить, якісь мої тут недоопрацювання. Так що, що вже тут розповідати, якщо не знаю я, яка була вага е, в добовому віці у них. Все. Ну, а на даний момент маємо те, що маємо, трішки відстають від табличних даних, ну, зате, як я вже сказав, ростуть на очах. І ростуть дуже швидко, і набирають вагу, в принципі, нормально. Для себе піде. <laughs> Ось такий корм використовую. Зараз уже переводжу їх на цей корм. Ось має він такий вигляд. Тобто, ну він так, щоб злипатися, не злипається, звісно, все, здавлю його. Ось, розпадається. Ну, але Не, скажімо так, не всі годівнички можуть справитися з, з такою фракцією і з такою консистенцією, і він буде е, підвісати. Тобто, ну, це потрібні годівнички з дуже е, широким спектром е, регу, ну, регулювання, щоб е, такий корм не підвісав у них. Корм готував на основі е, премікса фірми Ава. Ось мішечок зараз покажу. Ось п'ятивідсотковий премікс. Корм для птиці. Ось фірма, фірма Авачік. Рецепт свого е, комбікорма для бройлерів зараз, получається, в відео вставлю вставочку і там подивитесь. Тільки там то дуже старий мій рецепт, і там я не використовував ще це, ой-ой-ой, це ще на початку <laughs> самого, самої діяльності. Там я не використовував сорбент і підкислювач. Зараз використовую ще, плюс туди треба додати сорбент, обов'язково мікотоксинів і підкислювач. Сухий підкислювач. Хто використовує підкислювач у воду, то можна в корм не додавати. Я не використовую підкислювач у воду, я додаю корм, і вони споживають його на постійній основі. Запитували мене в коментарях нещодавно, який премікс краще для бройлерів, то порекомендуйте. Краще той премікс, який у вас знаходиться в шаговій доступності. Ото і краще. Логістика — це, ну як, одне із головних питань. Тобто рано чи пізно ми приходимо до того, що беремо той премікс, який знаходиться поруч. Або ти їдеш мимо того магазина, заїхав, взяв собі мішечок, там, чи скільки тобі треба, я ось поїхав, мені на двадцять бройлерів потрібно десять кіло, ні, п'ять кілограм премікса. Всього-навсього. п'ять кілограм премікса. Навіщо мені брати мішок? Ну все, я поїхав, тут на розв'яз продають. До Жені під'їхав у мені, кажу: Жень, на розв'яз премікс є? Да, є. Все, я взяв собі п'ять кілограм премікса і все. Тобто, ну, питання вирішує те, що должно бути поруч, і якщо вам багато не потрібно, можна взяти там скільки вам потрібно. Тобто це відіграє, ну, все-таки якусь то роль. Тому що, ну, замовити можна зараз в інтернеті все, все, що завгодно. Але все-таки це Нова пошта, затрати, це поїхати же той самий корм забрати, бензин. Ну, тобто це все воно враховується. І раніше я використовував пуріну, тому що та ж сама була ситуація, що зараз. Я їхав на Херсон мимо людини, яка займалася продажею цих добавок. Все, я, мені треба мішочок, пів мішечка, два мішечка, п'ять, десять. Я заїхав, взяв в будь-який час і все. Хай вона там було дороже, дешевше, як щось десь. Ну, мені це було удобно. Так само і зараз. Мені удобно, ну, получається, використовувати цей корм, і він працює. Ну, навіщо щось шукати інше? Так і кожен з нас, дивіться, що в вашій місцевості є, те й використовуйте. Ну, тобто, якщо вже той корм щось там не пішло, і вам він не сподобався, а ви потім попробували щось інше, і воно працює краще. Ну, тут да, тут таке питання вже, що тоді, звісно, е- якщо це для бізнесу, ну, тобто, якщо в мене сиділо б там двісті-триста бройлерів, і я б провів якийсь експеримент, і якийсь корм спрацював би краще, а якийсь гірше. Так, тоді, звісно, я б вже замовляв би корм, який працює краще, і вже тоді б як, користувався тим кормом, який е, працює і який е, дає ті результати, які е, мене задовольняють. Ну, на цьому поки що все. По господарству посправлялися, бройлерів зважили. Все, йду далі працювати над каналізацією. Дуже багато такої мілкої роботи, яку треба вже підогнати, підогнати, і... а воно займає час. Якщо робиш щось таку справу якусь там грандіозну, треба пол вибити там, або щось там розібрати, і ти зробив за день цю справу, і ти бачиш, о, результат. А зараз треба рівень підогнати, там підсипати, там зняти, там це, і ти цілий день вошкаєшся, а результату <laughs> ніякого. День пройшов, ну да, щось зробив, ну так, щоб ти прийшов, глянув, о, оце я сьогодні роботи, да, бахнув так конкретно. А такого нема. Ну, а і без цього нікуди. Треба ці всі нюанси, е, получається, зробити, того що без цього система працювати не буде. Так що зараз йдемо в деяких містах підсипаємо, в деяких містах утрамбовуємо і підготавлюємо все для того, щоб вже можна було пролажувати саму магістраль і запускати систему. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я, добра і все буде Україна. До побачення.